Я памятник себе воздвиг нерукотворный. Олександр Сергійович, ви спорудили, а ми знесли. У Дніпрі провели декомунізацію пам'ятників радянської влади. Чи потрібно надалі проводити таку акцію та які пам'ятники хотіли б дніпряни бачити на їхньому місці?
Я підтримую цей процес. Я би запропонував наших українських авторів встановлювати побільше, ну, як мінімум, Тарас Шевченко, Іван Франко. Я думаю, що це вірне рішення, ми на вірному шляху.
Я рахую, що негарне на- насліддя вони несуть. І зараз, зараз війна йде якраз за, за восстановлення Радянського Союзу.
Деякі діячі, ну, радянських часів мають, ну, дуже весомий, да, такий вклад в культуру, ну, світову навіть. Mm. Тому тут повинна бути окремо розглянута кожна особистість.
Я думаю, зараз це не саме важливе питання. Головне, щоб закінчилась війна.
Я думаю, що потрібно все ж таки проводити масштабну українізацію, відмовлятися від радянського. Хоча, звичайно, я знаю, що є багато противників, але все ж таки ми йдемо на тотальну українізацію, ми маємо думати про свою державу, про майбутнє. І тому, звичайно, що це історія, але ми і так про неї знаємо з книжок, підручників. І так, і нам є чим замінити. У нас також багато українських діячів, і також можна ними прикрасити місце і такі от гарні місця, околиці біля музеїв, чи такій частині от нашого міста.